У Львові відкрили фотовиставку «Ціна свободи». У проєкті представили роботи відомого українського фотографа вінничанина Константина Ревуцького. На виставці близько 40 світлин з цілої України, зокрема з місць, які найбільше постраждали від російського вторгнення. Фото просякнуті болем та страхом, водночас надією, мужністю, любов'ю та вірою в перемогу.
Ідея не виникла, ви знаєте, кожен на своєму фронті працює, і коли це сталося, і коли з перших днів війни ми допомагаємо, ми і волонтеримо, і їздимо в ці гарячі точки, і я беру з собою свою фоторушницю, так сказати, і фотографую наслідки злочинів, які задіяла Російська Федерація.
Фотограф, військовий репортер та документаліст Константин Ревуцький організував понад 100 соціальних фотопроєктів в Україні та низці країн Європи і світу. Митець зізнається, що попри підтримку України, на світлини війни європейці реагують по-різному.
Вони, ви знаєте, я чесно говорю, вони не дуже хочуть війну в свій дім, от, скажімо так. Тобто вони, да, вони розуміють, вони нам допомагають, але я дивлюся, вони так, ну, дуже, дуже стримано. Цим самим, що ми робимо, ми доносимо і політикам, і простим людям, і наскільки ми знаємо, що в європейських країнах прості люди мають <laughs> якийсь там, знаєте, вплив на владу, тому це кожен на своєму фронті він працює.
Фотовиставку презентували у стінах обласної військової адміністрації та Гранд-готелю за організації Львівської обласної військової адміністрації і громадської організації «В серці з Україною». За словами Максима Козицького, роботи фотохудожника проймають до глибини душі реальністю, в якій змушені жити українці через російську агресію, а тому вкрай важливо демонструвати їх світові.
Дивишся на світлини і таку кількість світлин, розумієш, скільки трагічних моментів переживаємо ми, українці, в різних частинках нашої великої держави. Величезне дякую фотохудожнику за цю можливість відчути величезну кількість болю, горя, що несе війна. З іншої сторони, величезну кількість ненависті до ворога і бажання перемоги. От картини дають змогу відчути цю ситуацію в Україні в цілому світі. Виставка має подорожувати і має побачити кожен, тому що вона хапає за серце.
Інші світлини Константина Ревуцького в ці дні також презентують відразу в трьох країнах – Канаді, Великій Британії та Шотландії. Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.